Перед початком написання статті потрібно визначитися, до якої категорії вона буде відноситися. Список існуючих категорій можна знайти в розділі «Інструменти». Ось він. Далі заходимо в спеціальні сторінки. Переходимо до вкладки «Категорії». Відкриваємо, наприклад, категорію «Інші питання цивільного права». У верхній частині екрана міститься список всіх підкатегорій, які відносяться до вибраної нами категорії. Ось. У нижній частині екрана міститься список усіх статей, які віднесені до даної категорії. Поки що тут відображена тільки стаття з назвою «Структура категорій Wiki Legal Aid». Ось вона. Переходимо на дану статтю. Це довідкова стаття, яка відображає структуру усіх категорій, які на даний момент використовуються в платформі. Категорії діляться за чотирма напрямами. Перше – за галуззю права. Друге – за суб'єктами, які звертаються. Третє – за суб'єктами, до яких звертаються. І четверте – за пільгами та іншими гарантіями, встановленими законом. Крім того, в межах кожного напряму категорії мають певну структуру. Переглянемо її. Друга категорія за суб'єктами, які звертаються. За суб'єктами, до яких звертаються. За пільгами та іншими гарантіями, встановленими законом. Повертаємося до списку усіх категорій. Копіюємо точну назву однієї з категорій та переходимо до розділу «Інструменти». Виберемо, наприклад, знову ж нашу категорію «Інші питання цивільного права». Переходимо до розділу «Інструменти», «Спеціальні сторінки». І вибираємо дерево категорій.
Вставляємо точну назву вибраної нами категорії. Натискаємо «Показати дерево». Як бачимо, вибрана нами категорія має як підкатегорії, так і батьківську категорію «Цивільне право». Розкриваємо доступні підкатегорії за допомогою трикутничка. Звертаємо і розвертаємо. Перейдемо по батьківській категорії до самого верху нашої структури. Цивільне право, за галузями права, база юридичних консультацій, структура категорій MediaWiki. Як бачимо, батьківської категорії в категорії структура категорій Wiki Legal Aid уже не існує. Таким чином, на даний момент найвищою категорією є категорія структура категорій Wiki Legal Aid. Для прикладу розкриємо деякі підкатегорії. База юридичних консультацій, за галузями права, цивільне право, договірне зобов'язальне право. Позначки в дужках напроти категорій означають кількість підкатегорій, які віднесені до даної категорії, та кількість статей, які безпосередньо відносяться до нашої підкатегорії. Вірніше, до нашої категорії. При віднесенні статті до категорії необхідно вибирати категорію найнижчого рівня, наприклад, оці. Дані категорії не мають в своєму складі додаткових підкатегорій, про що свідчить неактивний трикутничок.